Вітаю! І буде серія, відеосерія, два, <laughs> два відео, які присвячені застосуванню теореми Вейерштрасса. Теорема Вейерштрасса, або ви її, можливо, знаєте під назвою теорема про монотонну і обмежену послідовність. Вона каже, що якщо послідовність монотонна і обмежена, то вона має границю. Так? Теорема використовується для того, щоб довести, що де послідовність є збіжною. Інколи в задачах після цього можна якимось хитрим чином навіть знайти границю, але далеко не завжди. У деяких задачах це можна зробити, в деяких ні. Давайте в першому відео а, просто подивимося, як теорема працює. Да? Якби є, є більш-менш стандартні задачі, такі базові а, або схематичні. Ну, от давайте розпочнемо з такого. Нехай в мене xn це а, наприклад, k від одинички на n, ну, скажімо, там, не знаю, один на n в четвертій. Яка-небудь отака от сума. А от, і мені треба, границю не треба шукати, мені треба тільки дос, так, дослідити на збіжність, тобто сказати, чи є ця послідовність збіжною, чи, чи не є. Хоча тут є сума, да, це один плюс один на два в четвертій, плюс один на три в четвертій, плюс один на чотири в четвертій. Ем, теорема про двох поліцаїв тут не спрацює через те, що у нас ці доданочки, вони дуже-дуже дуже швидко впадають, і якщо ви захочете оцінити, написати, що це там більше рівне за, пам'ятаєте, як ми робили, кількість доданків помножити на найменший і менше рівне за кількість доданків помножити на найбільший доданок, то ці обмежувачі, вони будуть прямувати до різних чисел. І тому теорема про двох поліцаїв тут так, ну, якщо просто в лоб пробувати її застосувати, вона не, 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 не спрацює. Ем, ну і плюс ще одна штука, на яку треба звернути увагу. Якби теорема про двох поліцаїв спрацювала, то, мабуть, задача формулювалася б як знайти границю. Я все ж таки формулюю її довести, що границя існує, або дослідити на збіжність. Тобто я не прошу знайти границю. І теорема Вейерштрасса, вона якраз це робить. Вона дозволяє довести, що послідовність збіжна, якщо вона справді збіжна, але при цьому саму границю вона, саму границю теорема Вейерштрасса не знаходить. Ем, очевидно, що моя послідовність, вона є монотонно зростаючою. Чому? Ну, xn плюс один, мабуть, буде більше за xn. В xn в мене є доданочки від один до один на n в четвертій, так? А в xn плюс першому в мене всі ті самі доданочки, тільки не до n в четвертій, А ще є плюс один доданочок, n плюс один в четвертій. Тобто, фактично ми бачимо, що як утворений xn плюс перший. Це взяли цей xn, який був, от, і додали до нього ще один такий доданочок. Ми ж додаємо щось невід'ємне, ну, тому результат буде навіть строго більший, ніж, ніж xn. Послідовність xn плюс перший більше за xn, це послідовність монотонно зростаюча. Якщо послідовність монотонно зростаюча, тобто ікс один менше за ікс два, менше за ікс три, менше за ікс чотири і так далі, то наша послідовність вже точно буде обмежена знизу. Будь-яка неспадна або будь-яка зростаюча послідовність, вона завжди обмежена знизу. Бачите, всі доданочки більше рівні за ікс один. Е, всі, всі, пардон, всі елементи послідовності, вони всі більше або рівні за ікс один. А знизу обмеженість точно є. Якби ми змогли придумати якесь обмеження зверху, таку константу, щоб сказати, що всі елементи послідовності менше константи, то теорема Вейерштрасса якраз монотонна обмежена послідовність, обмеженість знизу є і зверху була б. І тоді б теорема Вейерштрасса е, зробила б нам висновок, що границі цієї послідовності. От. Тільки от не зрозуміло, як оцю обмеженість доводити. А, і взагалі, що це за число таке. І отут може бути дуже по-різному. Немає, немає ніякого, навіть приблизно універсального якогось алгоритму, який би дозволяв вам доводити, що там послідовність чимось обмежена. Це треба дивитися на саму послідовність і скільки задач, стільки і розв'язків буде. Тут навіть нічого не буду радити, просто розв'яжу цю задачу, але в різних задачах там ця обмеженість буде доводити абсолютно по-різному. Якщо загальна схема більш-менш стандартна, да, треба подивитися на монотонність, треба подивитися на обмеженість. Монотонність зазвичай простіше, не завжди, але зазвичай більш-менш простіше, а от з обмеженістю там можуть бути проблеми. Як доводити обмеженість в нашому випадку? Давайте для такого от, для такої послідовності спробуємо записати. Ой, що це я написав? чотири в степені чотири, n в степені чотири. Менше рівне. Значить, одиничку залишу Скажімо, там можна навіть так, можна написати, що одиниця. А, ні, одиничку лишаю так, як є. О, дивіться, тут замість два в четвертій я пишу одиничка помножити на два. Ну, зрозуміло, що ем, оцей доданочок, він буде більше за оцей. Бо знаменник тут два, а тут шістнадцять. Тут знаменник більше, значить весь дріб менший. Так? Оця штучка менша за оцю. Тепер те саме зробимо отут. Дивіться, там в знаменнику було три в четвертій, мені, щоб збільшити весь дріб, у мене тут знак більше, менше рівне, значить дріб мені треба збільшити, значить знаменник мені треба зменшити. І от я його зменшую аж до, скажімо, ем, давайте напишу тут два на три всього лиш. От, очевидно, що три в четвертій більше, ніж два на три. Згодні? Так само тут напишу один, один на чотири в четвертій. Замість чотири в четвертій напишу три помножити на чотири. Очевидно, що чотири в четвертій більше, ніж три помножити на чотири. Правда? І так далі. Замість останнього один на n в четвертій напишу, там буде n мінус один n. Тобто я всюди я користуюся такою нерівністю. один на k, просто напишемо k в четвертій більше, ніж k на k мінус один. Такою достатньо зрозумілою нерівністю. А, і отак замінюю всі знаменники по, по, по такій нерівності. От. А ця сума, яка вийшла, о, це вже щось десь ми таке вже бачили. Це ж метод скорочення середніх, пам'ятаєте? Оця сума, вона вже неодноразово обчислювалася, і вона дорівнює один мінус одна n. Я не буду ще раз це переписувати, або розв'язати самостійно цю задачу на метод скорочення середніх, або відео переглянути, що так. Ми їх вже неодноразово розв'язували, я сподіваюся, і ви розв'язували. Тобто загалом виходить так, що це спростити, то буде один мінус одна n. І враховуючи оцю одиничку, буде два мінус одна n, що менше. Ну і от я знайшов якесь обмеження, що всі мої оці іксенті, кожний такий іксенті, він не перевищує двійку. Бачите? Е, насправді, ну і все, тоді теорема Вейерштрасса працює. Послідовність монотонна, вона менше за двійку, значить існує границя. Е, декілька зауважень. Ми задачу розв'язали, і декілька загальних зауважень. Тут будь-яке обмеження підходить. Вийшов в мене тут не два, а двісті, так само задача розв'язалась. Послідовність монотонна, вона обмежена якоюсь константою, неважливо, що це хороша константа, погана, наскільки близько вона до, до моєї послідовності, не має значення. Якщо я довів, що всі іксенті менше за якусь константу, все, цього достатньо для теореми Вейерштрасса.
Значить, не, не так важливо, яка там константа. Головне, щоб вона обмежувала послідовність. Це одне зауваження. І по-друге, що теорема не працює в інший бік. Не от. Це значить, що ем, якщо ви е, намагаєтесь довести, намагаєтесь довести, я неправильно сказав, не, не теорема не працює в інший бік, а будьте уважні, якщо ви намагаєтеся довести обмеженість, а у вас не виходить, так, це ще не значить, що послідовність не обмежена. От, може, просто ви погано пробуєте, або там щось вам не вдається, або десь помилились. Ну, багато може бути факторів, так, які не дозволяють вам довести обмеженість. Може, вона якось доводиться якось дуже складно. І, і ми, типу, не, не можемо довести причину. Тому, якщо не вдається, ну, треба шукати якісь інші шляхи. Добре, це одна стандартна задачка на, ну, більш-менш, так, ми подивилися на схему теореми Вейерштрасса, розглянемо ще одну більш-менш стандартну задачу зараз.